Хотелось бы сказать, зачем мы делаем общественные организации и ради чего мы начали делать движение. Офицеры запаса и в отставке, которые входят в организацию «Офицерский корпус», на своих совещаниях и в беседах с другими офицерами, которые не втянуты в общественную деятельность, разговаривая, скажем так, на кухне, на шашлыках, на встречах выпускников, мы э, разговаривали и задавали себе все время вопрос о роли и месте офицерского состава, в том числе отставно, отставников, в жизни, в общественной жизни нашей страны. Э, в нашу организацию очень часто обращаются и другие организации, которые не состоят из военных, и они говорят, где же наши военные, почему нас никто не организовывает. Значит, э, исходя из этого, э, общественная организация «Офицерский корпус» решила инициировать движение «Офицерский корпус», в котором предложить общественным организациям другим и гражданским людям встать под наши знамена и лозунги для защиты наших гражданских прав и других интересов. Ну, одним из таких моментов, как вы знаете, является то, что нам в течение двадцати двух лет активно пытаются подменить наши моральные принципы, подменить наших героев. И те люди, которые моего поколения, которые шли в военное училище, которые шли защищать Родину и народ, мы смотрели на своих дедов, которые были победителями в Великой Отечественной войне. Сейчас эту историю пытаются пересмотреть с разных сторон, но людей таких, как я, их тоже много. И мы решили первое, с чего начать, это с празднования семидесятилетия освобождения Украины и семидесятилетия Победы. Это тот момент, который способен объединить ветеранские организации, который способен объединить офицеров и действующих, и тех, которые находятся в запасе и в отставке. Почему? Потому что, спрашивая у своих детей, как они относятся к Великой Отечественной войне, я стал понимать, что за двадцать два года мы начинаем терять наше, наше поколение, патриотизм их и все остальное.
Нас на з'їзді запитали ветерани, чим ви відрізняєтесь від нас, які вже почали святкувати і практично вже рік святкуємо всі ці речі.
Я кажу, ми відрізняємось тим, що ви нас не запросили. Тобто ви святкуєте начебто самі. А офіцерів, які у відставці, в запасі, їх сім'ї, ніхто не запрошував на ці міроприємства. І ми самі хочемо долучитись до цього. Наступне. Ми сказали, що ми хочемо запропонувати акцію не тільки національну, а інтернаціональну. Запросити туди всі країни антигітлерівської коаліції. І Сполучені Штати, і Англію, і, і країни Європи, щоб ми мали можливість згадати і побувати на тих могилах наших людей, які загинули за звільнення світу від фашизму. І ми хочемо залучити офіцерів цих країн, які у запасі, відставці, до участі у цих мероприємствах. І ми хочемо так спланувати, щоб восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року ми провели акцію біля Рейхстагу, бо там наші діди і батьки святкували перемогу, а дев'ятого травня провести заходи в Трептов-парку і поклонитись славі воїнів, які ціною власного життя звільнили світ від фашизму. Оцим ми відрізняємось від тих акцій, які вже йдуть на сьогоднішній день. Ну і Олександр Леонідович сказав, що офіцери будуть на волонтерських началах приймати участь у всіх заходах, які сьогодні будуть плануватись у всіх країнах, і висвітлювати ці заходи нашої участі у засобах масової інформації і між собою. І ще ми хотіли зробити таку акцію, щоб кожна сім'я знайшла в своїх сімейних альбомах фотографії чи документи своїх батьків, дідів, які були живі або які загинули, і зробили таку величезну соціальну мережу «Ніхто не забути, ніщо не забути», не тільки національну книгу пам'яті, а і, будемо казати, можливо, і світову, якої на сьогоднішній день ще немає.